Дорогі во Христі, я щиро дякую всім вам, ще раз, ще раз, ще раз дякую за молитву, за все. І хочу сказати таку річ. Я вчора мав сказати, але, бачите, ми якось забули. Мені написали наші такі уважні парафіяни, що десь від мого імені в Тіктоці хтось там пише і збирає гроші. <clears throat> Ще раз кажу, друзі мої, якщо по-чесному, я навіть не маю часу на той TikTok, я навіть не вмію ним користуватися. Тому кажу вам, я і не вникав. Мені розібратися не дуже складно, але я навіть не вникав. Значить, ще раз кажу всім, хто мене чує. Я не збираю і не планую збирати, і не збирав ніколи ні на які кошти, і нікого через ніякі месенджери, тіктоки не просив, щоб мені допомагати. Тому якщо від мого імені хтось хоче збирати кошти, не треба, не давайте. Якщо бачите в Тіктоці десь мою сторінку, не моє відео, так? Бо я знаю, що відео багато гуляє по Тіктоці, а мою сторінку з моїм фейсом не показували. Все, така моя фотографія, все як положено. Все, ця шапка, все. Якщо бачите, зразу кидайте жалоби на ту сторінку. Пишіть пожалітися, людина видає себе не за ту людину, ким є, і так далі. У мене є одна сторінка, це у Фейсбуці. І все. І то я її тримаю для того, щоб люди щось там мені писали, я щось там написав. Якщо ви звернули увагу, я дуже мало там щось пишу. В основному волонтери, всі там на моїй сторінці там роблять якісь перепости, а я там дуже мало щось пишу. Я не маю часу на то. Іде війна. <clears throat> Ми зараз задіяні волонтерством. Ну, мене дуже дратує, знаєте що? <clears throat> Мене дуже дратує, що від мого імені, знаєте, збирають кошти. І тим більше, ну, якби там збирали для хлопців, то немає питань. Але це ж, ну, шахраї. Як він каже, що він отець Василь Колодій? Ну, то нема питань. Зразу питайтеся: «Слухай, отець, а ну нагадай мені, а коли тебе висвятили?» Як він вам напише дату, пізніше, як 93-й рік, то скажіть: «Ідіть геть». <laughs> Ще раз кажу для всіх вас. Якщо мені треба буде десь якихось коштів, то я буду дзвонити особисто, не писати, а буду дзвонити особисто. А тих людей, до яких я можу подзвонити, 10, може, 5. Я не буду дзвонити до моїх онлайн-парафіян, я не буду дзвонити до, ну, тому я просто переживаю за вас. Ну і за своє ім'я також. Бо тому що ім'я заробити тяжко, так? А спаскудити легко. <clears throat> Спаскудити легко. Але знаєте, ми живемо у світі, де йде боротьба добра і зла. І тому ми повинні на це реагувати. Тому всі, хто у Тіктоці знаходить мене, не відео моє, а мою сторінку, зразу пишемо жалоби, щоб її удалили. Бо тому що я є тільки у Фейсбуку. Все, більше мене немає ніде. Твіттер, Тіктоки, цього нема мене там.